А це сюди отак став, і це воно як влупило, дивлюсь, там вся вспишка. Я отако зробив, там повертаюся, дверей немає, там дверей немає. Ну, якщо б це дві секунди я отут стояв би, це, мабуть, мене винесло б туди.
Страшно. До утра з кумою говорила по телефону, щоб трошки вийти з, з того шоку, з того всього, що, що було на моїх очах. І то с- дуже страшно. Дві автівки. Е, Остались ми без машини, е, діт- е, які- ну, які були для того, щоб е, дітей возити у школу. Чоловік на війні.
Сусід. Ну, кажуть, як лежав на дивані, телевізор дивився, так як був взрыв, осколки, як пішли через вікно і по прямої його. Це за сорок чи скільки секунд стік кров'ю. А там ми ж не знаємо точних подробностей, як воно це сталося.